Всі карети швидкої допомоги Львівщини спілкуватимуться через єдиний диспетчерський пункт. Його створять вже до кінця цього року. Про це заявив керівник охорони здоров'я Ростислав Ступницький. Каже, тепер медики встигатимуть у кожне село.
Ви часто їздите на виклики?
Так, тепер, чуєте, є і температура, і цукровий діабет. Я хотів тиски в людей, не знаю, чи то неправильне харчування, чи яка є на то причина. Ну, тиски за сутку шістнадцять викликів може бути, або плюс-мінус до того.
Єдине, що затримує медиків – старі машини та розбиті дороги. Однак проблем з добиранням карети швидкої до сіл немає.
Від десяти до сімнадцяти тисяч падає, припадає населення обслуговуючого на одну виїзну бригаду. І ми наблизили, що відстань теж є десять-двадцять кілометрів, в залежності, де розміщена, де базується амбулаторія.
Технічне обслуговування машини без зарплатні медикам коштує більше тридцяти тисяч гривень на місяць. А для ремонту техніки часу також немає.
Ми до цього прагнемо, щоб у нас машина відпрацювала, наприклад, тиждень, з'їхала з лінії, на її місце стала друга, а ця машина пішла в технічний огляд. Тобто не технічний огляд візуальний, щоб він був діагностований.
Але для цього потрібно мати двадцять п'ять відсотків запасу машин. А поки що Львівщина ще чекає на вісімдесят п'ять нових карет швидкої допомоги.